Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, коли ми говоримо про віру, то говоримо про катехитичне правило, яке каже, що віра – це беззастережне прийняття за правду усього того, що Бог об'явив, а церква подає до вірування. І ми з вами наголосили, що йдеться насамперед про нашу внутрішню боротьбу. Насамперед необхідно, щоб було прийняте за правду, щоб ми визнали це правдою, щоб ми погодилися, що це правда те, про що говорить Господь. Друге, не будь-що є правдою, а те, що Господь об'явив, і це об'явлення є у Святому Писанні і у Святому Переданні. І третє, що Господь Ісус нічого не записував, але Він передав усі знання свої церкві. І те, що церква подає до вірування, тобто церква нам пропонує, вірувати треба так, як церква каже, і як Святе Письмо пише, і як Святе Письмо церква тлумачить. Тільки тоді це, ця віра буде християнська. Все інше – це не християнська віра. І тому бачимо, дорогі сестри і браття, для того, щоб вірувати християнською вірою, нам треба відкривати своє серце і багато навчатися. І це правда, що саме знання не є вірою, але знання усіх слів Господніх, воно чинить таку основу для нашого довір'я до Господа Бога. Якщо хтось не знає Слова Божого, якщо хтось не знає, що Господь об'явив або не визнає це правдою, то тоді ми не можемо далі говорити про християнську віру. Навіть якщо людина йде і молиться, і дуже сильно переконана, що Бог, наприклад, їй подасть здоров'я або якусь іншу ласку, то це не означає, що вже християнська віра. Бо християнська віра не буває без Слова Господнього. І скажемо так відверто, що Нам потрібно багато навчатися. Подібно, як у школі люди навчаються, щоб Слово Боже перебувало у нашому серці. Бо часто люди не приймають за правду Господніх слів через брак знання. Ось, наприклад, є таке внутрішнє переконання багатьох людей, що Господь Бог, Він сотворитель неба і землі і джерело всякого добра. А його головний противник, диявол, який, як відомо, ходить і шукає кого б то пожерти, то він джерело всякого зла. І між Богом і дияволом відбувається якась внутрішня така боротьба, війна. Але, дорогі сестри і браття, немає ніякої ані боротьби, ані війни між Богом і дияволом. Тому що диявол – це також Боже сотворіння. І він є незрівняно дрібніший, аніж Господь Бог. Тобто Господь Бог – це той, який не звертає увагу на всі диявольські підступи. Немає навіть смислу звертати увагу. Але тепер дивіться, якщо людина послухає ці слова і знайде багато інших свідчень Ісуса Христа, який, як відомо, говорить те, що знає, і свідчить про те, що бачив, і вона погодиться зі словами Ісуса Христа, то тоді у неї зникає оцей страх перед Божим противником, і вона перестає боятися будь-якого підступу. Чому? Тому що довіряє Господу Богу. Це і є боротьба проти зла. Каже, не протився злому, а добром подолуй зло. Тому, дорогі сестри і браття, якщо ми добре розберемося, ми побачимо, що священник не може на проповіді усього пояснити і все розповісти. Нам необхідно взятися до праці духовної самостійно.
Одне, що священники спрямовують через проповіді, через повчання, можливо, щось ми запитаємося під час сповіді, є такий формат, як духовна розмова, а зовсім інше, наскільки ми самі хочемо про це дізнатися, щоби Слово Боже перебувало у нашому серці. І, дорогі сестри і браття, якщо проходить день за днем, а у нас не було часу прочитати жодного абзацу зі Святого Письма, в нас не було бажання роздумати над тим, що ми прочитали, дізнатися, як це пристосувати у своєму житті, то значить, ми не хочемо тримати руку на пульсі своєї віри. То значить, все те, що ми говоримо про свою віру, є це такий самообман. Нічого ми не хочемо знати, і віра наша слабка, і тому недаремно Ісус Христос е, каже, якби у вас була віра, бодай як зерно гірчиці, все було би по-іншому. А насправді ми з вами роздумуємо про ці речі для того, щоб звернути увагу і щоб ми мобілізувалися, щоб ми не жаліли часу на дізнавання, на вивчення Слова Божого і науки Святої Церкви. Тому що час, який ми таким чином витратимо для Господа Бога, він сторицею повернеться нам. Слава Ісусу Христу!